Вітаю, вітаю, любі! Хочу вам сьогодні показати сорочку під вишивку, модель якої дуже давно не було, вона не була доступна до продажу, але зараз ця краса доступна, на жаль, вже не у всіх розмірах, але доступна вона в сорок четвертому, сорок шостому, сорок восьмому, п'ятдесятому, п'ятдесят другому та п'ятдесят восьмому розміру. А сорок восьмий розмір взагалі у нас ось ця сорочка в наявності на складі. Сьогодні вам її можемо відправити. Ось ця сорок восьмий може вже поїхати сьогодні до вас, а інші розміри сорок чотири, сорок шість, п'ятдесят, п'ятдесят два та п'ятдесят вісім під замовлення з виробництва. Очікувати її сім-десять робочих днів. Вартість сорочки ось цієї тисяча триста дев'ятнадцять гривень. Вона зі вставками канви. Ось таку красу ви собі можете вишити на сорочці. Це вже сорочка, яка носилась. Вона вишивалась саме по ось такій сорочці, тільки це п'ятдесятий розмір. Тут є і вишивка, і мережка, яку можна робити по канві. Ось така краса. Сорочка носилась, вона пралась, вже десь, напевно, півроку вона в носці, тому ось так виглядає через півроку носки, після майже дев'яти місяців вишивки та вже кілька прань було. Тому така краса, ось так виглядає готова. Можете собі створити таку саме або з будь-яким іншим малюнком. Тут мережка є і попереду, і на рукавах. Дивіться, як гарно, чудово виглядає прозоро мережка. Можливо, вам так не видно, але вона виглядає неймовірно просто. По цій тканині мережка добре робиться, взагалі дуже легко її робити по цій тканині. Покажу поближче. Ось тут такі вставки канви на грудях. Вони йдуть ступенями. Ось як її можна було тут обіграти, ці ступені, бачите, можна навіть трошки виходити за вставки, оскільки ця тканина рівномірна поза вставками, по ній все одно можна вишивати. І ось так тут обіграли ці ступені. Тут вставки по плечу повністю йдуть. Ще оця, оцей момент називається встав, уставка. Тут пухвиків немає. І до самого низу. Майже, майже до низу трошки. Ось тут залишається без вставок. Рукавчик на резинці, підійде на різний об'єм. Ось така краса. Відправити саме цю сорок восьмий розмір ми можемо вже сьогодні. Сьогодні вона може вирушити до вас. У нас також є паперові схеми. Вчора в прямому ефірі я вам їх показувала. У нас є ниточки Муліне, ді ем сі, Бестекс, але для сорочок рекомендуємо саме ді ем сі, вони краще за якістю. І зараз покажу по розмірам.
Ось, наприклад, довжина її п'ятдесят сім і п'ять сантиметрів. Це попереду. Рукавчик у нас. Рахуємо від ось цієї частини. Ось так, це у нас сімдесят один сантиметр. Плюс такого рукавчика, типу реглан, коли у вас нема шву, шва на плечі, він лягає на будь-яку фігуру. На будь-яку фігуру виглядає ця сорочка гарно. Далі по грудям. Сорочка має бути вільна, вона не має бути в обтяг. Бачите, вставка канви навіть отут іде під пахви. сорок восьмий розмір у нас. Це зараз, хвилинку, приближу. Ось так. Це п'ятдесят дев'ять сантиметрів, об'єм, півоб'єм, в сорок восьмому розмірі, навіть п'ятдесят вісім. Коли ми міряли такі сорочки на людей, коли різниця у вас між повністю об'ємом, тут, наприклад, п'ятдесят дев'ять сантиметрів, це повний обхват грудей у нас помножити на два сто вісімнадцять. Тобто, якщо у вас груди сто, то вам має добре підійти цей розмір сорок вісім, навіть на менший розмір. Дехто залишає собі менший обхват, наприклад, якщо у вас груди сто п'ять або сто вісім, теж може вам підійти сорок восьмий розмір, але буде трошки щільніше прилягати до тіла. Мені подобається, коли ці сорочки більш вільні. Але тут вже у кого які є побажання. Якщо ви бажаєте більш вільно, обирайте трошки більший розмір для себе. Якщо обираєте, бажаєте більш притяг-, при-, прилягаючи до тіла, то, звичайно, розмір, е, треба брати менший. Ну, менший не менше вашої фігури, а менший, ніж, е, між більшим і меншим обираєте. Зараз ще по кільком параметрам вам скажу. Наприклад, ось у п'ятдесят восьмому розмірі обхват грудей по сорочці де сто тридцять шість сантиметрів, в сорок шостому сто десять, в сорок четвертому сто вісім, в п'ятдесятому, е, до речі, в п'ятдесят другому сто двадцять два. А, до речі, ще раз нагадую, що ці сорочки, вони у нас завжди, будь-які, будь-які серія сорочок під вишивку, вони у нас завжди під замовлення з виробництва. Але саме ось ця в наявності на нашому складі, ми її відправимо, відправити можемо сьогодні. Хто вже її хоче собі, хоче собі вишити ось таку неймовірну красу. Тут навіть є мережка ось тут по плечу, зараз ближче вам покажу. Ось так гарно виглядає. Ми її відправити сорок восьмий розмір можемо сьогодні.
Відправити сьогодні, а сорок четвертий, сорок шостий, п'ятдесятий, п'ятдесят другий та п'ятдесят восьмий під замовлення з виробництва очікувати сім-десять робочих днів. І ще раз нагадую вартість. Вартість сорочки під вишивку – це тисяча триста дев'ятнадцять гривень. Ось така краса. Ви отримаєте та вишиєте собі, і буде у вас дуже-дуже гарна сорочка. Ось так. Ось так тут навіть на до підпах весь орнамент зроблений. Орнамент ви обираєте будь-який, який вам подобається, розміщуєте його так, як вам подобається. Тут розміщувався орнамент так, як подобалось людині, яка носить цю сорочку. Тобто все повністю за побажаннями. Ось так. Покажу вам ближче ще мережки. Ось такі мережки можна створити на цій тканині, на цій сорочці. Тут вставки канви, вони в ткані, це не пришиті вставки, не зафіксовані ніяк, вони повністю в ткані. Тут іде рівномірна тканина, вона переходить у вставки канви і потім переходить знову у рівномірну тканину. Ось це саме така сорочка вишита, як ось ця сорочка. Ви собі можете створити таку саму красу. Хто бажає, пишіть нам. На сайті цих сорочок немає, оскільки це передзамовлення. На сайті ми розміщуємо тільки постійний асортимент. Якщо бажаєте замовити, саме пишіть нам в повідомлення, пишіть в Тіктоці, в Вайбері, в Інстаграмі, в Фейсбуці, де вам зручно. Всі контакти є у нас на сайті. Ось така краса. Ще можу вам показати зараз сорочки, одну жіночу, одну чоловічу, одну дитячу, які також є на нашому складі, якщо ви, звичайно, кілька хвилиночок почекаєте, поки я їх принесу зі складу, там, де вони у нас знаходяться. Тому не виходьте з прямого ефіру, залишайтеся. Я вам поки повішу цю сорочку, щоб ви її розглядали, надихалися. І, будь ласка, кілька хвилин почекайте, не виходьте з прямого ефіру. Зараз я повернусь і покажу вам красу, яка ще є також в наявності і може сьогодні поїхати. Я зараз увімкну вам трошки музику, щоб вам було не так <laughs> сумно очікувати. І зараз я до вас повернусь. Нагадую, сорок восьмий в наявності на нашому складі, ціна тисяча триста дев'ятнадцять гривень, сорочки під вишивку. сорок восьмий в наявності, поїхати до вас може сьогодні. сорок четвертий, сорок шостий, п'ятдесят другий, п'ятдесятий та п'ятдесят шостий під замовлення з виробництва. І зараз кілька хвилин принесу вам ще кілька сорочок, покажу.
Так, я вже повертаюсь до вас. Принесла ще три сорочки, які в наявності на нашому складі. А Лідія, ціна ниточок Муліне Ді Ем Сі двадцять гривень моточок. Є у нас вся палітра, на сайті може відображатись не всі кольори, які є, але якщо вам потрібно, запитуйте, бо наразі ми на сайті проводимо трошки інвентаризацію, не всі товари, які у нас є, вони є на сайті. В наявності ось така чоловіча, це така сама тканина, це п'ятдесят шостий розмір, вона є і в інших розмірах, тканина така сама, вставочки по рукавах тут, по грудям, тут вставка прямокутна, по коміру та по низу сорочки, і спереду, і ззаду. Ця сорочка також може сьогодні поїхати, ціна її тисяча вісімдесят дев'ять гривень. Це ще стара ціна, ми на цю сорочку ціну не змінювали, під замовлення вони зараз трошки дорожчі, інші розміри. Ця тисяча вісімдесят дев'ять гривень, ціна ще, здається, минулого року у нас на неї залишилась. Ось така краса. Ні, вибачайте, не минулого, цього, цього року. Так, ще в наявності ось така сорочка маленька для дівчинки. Це двадцять шостий розмір. Вона також в наявності, також поїхати може сьогодні. дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень вона коштує. Лідія, тут тканина рівномірна, рівномірна, яка переходить у вставки канви. Це змішане полотно, бавовна полієстер. Всі сорочки йдуть зі змішаного полотна. Кілька моделей є зі стовідсоткової бавовни. Ось так, резиночки дуже тоненькі, м'якенькі. Ось ця в носці показала себе дуже гарно, в пранні, в носці майже свій зовнішній вигляд. Можна сказати, що вона не втратила взагалі після дев'яти місяців вишивки, півроку носки та кількох етапів прання. Бо, звичайно, після вишивання дев'ять місяців сорочку потрібно було прати і з ванішем, і комір, щоб він добре виправся, і все. На дитячі ось тут вставочки. З ванішем їх можна прати, перевірено, прали з ванішем для кольорового, все добре відпирається, тканина не псується. Ось такі вставочки на сорочці для дівчинки. Ось так по рукавам та на грудях. Це двадцять шостий розмір. Вона в наявності, відправити можемо сьогодні дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень.
Так, і останнє зараз, що вам покажу. Такий трошки вішак у нас ще не підходить. Це сорочка жіноча з рукавом три чверті. Вона також в наявності, також відправити можемо сьогодні, вже її показували, є відео в профілі. Тут вставка по уставці, по плечу і на грудях. Гарний варіант на літо. Це також змішане полотно, бавовна, льон, поліестер. По ціні ця сорочка дев'ятсот тридцять гривень. Ось ці всі чотири сорочки, окрім вишитої, звичайно, можна відправити вже сьогодні. Вже сьогодні може їхати до вас. Біленька, гарна, така сама, як а, вишита. сорок восьмий розмір, тисяча триста дев'ятнадцять гривень. сорок восьмий в наявності, всі інші під замовлення з виробництва. Лідія, схеми можна переглянути у нас на сайті, там є розділ паперові схеми. Там можете зайти, переглянути ті схеми, які зараз доступні. Заходьте, переглядайте. Ось ця схема, асортимент, який завжди в наявності. Хто бажає собі ось таку неймовірну красу вишити, пишіть нам, відправимо вам. А, Лідія, у нас завжди зі вставками є сорочки, ми давно їх продаємо, є багато варіантів різних моделей. Це не всі моделі, не тільки чотири моделі, напевно, близько десяти моделей, можливо, навіть більше. Чоловічих, звісно, звісно, трошки менше. Чоловіча є ще модель з китицями в білому, чорному та кольорі льон. І з китицями є чорна, біла та льон з коротким рукавом, тобто рукав коротенький. Небагато. А жіночих дуже багато моделей. Якщо собі бажаєте, напишіть нам. Ми підберемо вам модель за вашим розміром, яка зараз доступна, і зможете придбати її тоді, коли у вас буде час та буде можливість для цього. Ось і все, все, що хотіла вам показати. Буду з вами прощатися. Це був такий незапланований прямий ефір, але забажала вам показати цю красу. Підписуйтесь на нас, якщо ще не підписані. У нас завжди є все для створення сорочок. Є і тканина, якщо ви бажаєте зробити сорочку повністю з нуля, це коли ви купуєте тканину, вишиваєте сорочку, а потім вручну все збираєте. У нас є тканини, схеми, голочки, ниточки, п'яльця, все, що необхідно, все є у нас в асортименті. Допоможемо зі всім, підкажемо та допоможемо обрати вам те, що ви бажаєте. Це був ваш AZHUR AZHUR. Бажаю вам всім гарного, мирного дня, щоб у вас було завжди сонячно і ви завжди та ваші близькі були в безпеці.